Чому навколо Bitcoin E T F стільки галасу і суперечок? Уявіть собі, одна лише чутка про схвалення Bitcoin E T F здатна викликати паніку на ринку криптовалют. Наприклад, у жовтні дві тисячі двадцять третього року популярне криптомедіа помилково повідомило про нібито затвердження спотового E T F. За хвилини ціна біткоїна злетіла з двадцяти семи тисяч дев'ятсот доларів до тридцяти тисяч доларів, а потім так само швидко впала, коли з'ясувалося, що новина була фейком. А вже в січні двадцять четвертого року хакери опублікували фальшивий пост від імені S E C у Twitter про схвалення Bitcoin E T F, і ціна B T C миттєво підскочила з сорока шести тисяч шестисот доларів до сорока восьми тисяч доларів, після чого стрімко відкатилась до сорока п'яти тисяч двохсот доларів. Неймовірно, чи не так? Тільки подумайте, наскільки вибухонебезпечною стала сама тема Bitcoin E T F для інвесторів. А тепер давайте розберемося по суті, що таке Bitcoin E T F і чому одні називають його революцією, а інші шахрайством. До речі, якщо вам подобаються такі розбори, обов'язково підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, далі буде ще багато цікавого. Тут ми говоримо не лише про крипту як головний двигун потенційної дохідності, не забуваючи про ризики, а й про все, що поза криптою: E T F та акції, фізичні активи, фінансову грамотність, пасивний дохід і шлях до раннього виходу на пенсію або FIRE, аби кожне рішення ви приймали в ширшому інвест-контексті. Bitcoin E T F – це біржовий інвестиційний фонд, прив'язаний до ціни біткоїна. Фактично ви купуєте акцію фонду, яка забезпечена реальним B T C або контрактами на нього. Ідея проста. Замість того, щоб самостійно купувати і зберігати біткоін, інвестор купує E T F через звичайну біржу, як акцію. Головна перевага для роздрібних та інституційних інвесторів – більш звичний для них та більш регульований доступ до крипти. Перший у світі Bitcoin E T F запустили ще у лютому двадцять першого року у Канаді. Це був фонд Purpose Bitcoin E T F, який фізично зберігає біткоїни для інвесторів і дає легкий доступ до криптовалюти через фондовий ринок. У Європі перший спотовий Bitcoin E T F з'явився лише у двадцять третьому році. Лондонська компанія Jacobi запустила фонд BCOIN на біржі Euronext Amsterdam. А от у США стопор. Американський регулятор S E C довго не погоджувався на такий крок. Починаючи з дві тисячі тринадцятого року, щонайменше вісім різних заявок намагалися отримати дозвіл запустити біткоін E T F у США. Усі ці спроби відхилялися через побоювання щодо маніпуляцій на ринку та проблем зберігання активів. Це вже навіть стало мемом, S E C ніколи цього не дозволить. І ось наприкінці дві тисячі двадцять третього року сталося те, чого всі так чекали. Невже S E C здалася? У січні дві тисячі двадцять четвертого американський регулятор кардинально змінив позицію і одразу пакетом схвалив запуск одинадцяти спотових біткоін E T F.
Це справді історична подія. Вперше біткоін офіційно інтегрували в традиційну фінансову систему США. Ще до офіційного рішення ринок шалено спекулював на цій темі. Коли ж схвалення стало реальністю, багато хто називав це переломним моментом для всієї криптоіндустрії. І не дарма, традиційні фінансові установи отримали зелене світло, щоб законно і зручно інвестувати в біткоін через фондову біржу. Раніше великі інвестори остерігалися крипто через невизначеність і відсутність регуляції. Поява регульованих E T F зламала цей бар'єр. Біткоін перестав бути чимось маргінальним, його визнали частиною світових фінансів на найвищому рівні. Що відбулося після старту перших спотових E T F? По-перше, у галузь прийшли величезні гроші. У перші місяці після запуску ми побачили потужний приплив капіталу. Приблизно за півтора року інвестори влили понад п'ятдесят мільярдів доларів чистого притоку в такі фонди. Станом на середину двадцять п'ятого року американські спотові біткоін E T F сукупно акумулювали приблизно один і три мільйони біткоїнів, це близько шість відсотків усіх монет, вартістю понад сто п'ятдесят мільярдів доларів. По-друге, лідером гонки очікувано став гігант BlackRock. Їхній фонд iShares Bitcoin Trust, тікер I B I T, встановив абсолютні рекорди, перетнувши рубіж вісімдесят мільярдів доларів під управлінням всього за триста сімдесят чотири дні роботи. Щоб вам було простіше оцінити популярність цього фонду для порівняння, попередньому рекордсмену фонду ес енд пі п'ятсот V O O знадобилося майже п'ять років, щоб досягти таких обсягів. Менш ніж за два роки обсяг I B I T вже наблизився до неймовірних ста мільярдів доларів, зробивши його одним з найбільших E T F у світі. I B I T скуповує біткоїни колосальними темпами, фонд вже володіє понад сімсот шість тисяч біткоїнів і продовжує нарощувати позиції. Вражає, правда? Інші гіганти теж не відстають. Наприклад, E T F від Fidelity F B T C вже має під управлінням приблизно двадцять чотири мільярди доларів, фонд A R K B приблизно три мільярди доларів, G B T C від Grayscale приблизно двадцять два мільярди доларів. Разом із грошима біткоін почав стрімко зростати в ціні. Ще у жовтні двадцять першого року, коли запустили лише ф'ючерсний E T F, B T C бив рекорди на рівні шістдесяти чотирьох тисяч доларів. А після появи спотових E T F у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках курс біткоїна пішов угору до нових висот. В серпні двадцять п'ятого року біткоін оновив історичний максимум, вперше перевищивши сто двадцять чотири тисячі доларів за монету, а на початку жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року B T C пробив позначку сто двадцять п'ять тисяч доларів, встановивши черговий рекорд. Багато хто вбачає сам запуск E T F головною причиною нового крипторалі, адже на ринок тепер заходять мільярди від пенсійних фондів, страхових компаній та інших фінансових гігантів, які раніше стояли осторонь. Наприклад, у двадцять четвертому році пенсійний фонд штату Вісконсін розкрив, що тримає майже сто мільйонів доларів у біткоін E T F від BlackRock і ще шістдесят три мільйони доларів у трасті G B T C.
Пенсійний фонд штату Мічиган інвестував шість і шість мільйонів доларів у E T F від A R K. Великі банки теж змінили тон. Навіть JP Morgan, чий C E O колись назвав біткоін аферою, у двадцять п'ятому році почав приймати паї Bitcoin E T F як заставу за кредитами для своїх клієнтів. Усе це додає ринку солідності та легітимності, адже коли актив входить до портфелів топових установ, ті зацікавлені підтримувати його репутацію і цінність. Аргументи за. Чому Bitcoin E T F – це прорив? Bitcoin E T F часто називають головним мостом між криптовалютами і Волл-стріт. Прихильники цього інструменту наводять кілька ключових аргументів на його користь. Легітимність та довіра. Схвалення E T F регулятором означає, що біткоін перестав бути чимось позасистемним. Його офіційно визнали, настільки, що дозволили включати в біржові портфелі. Це різко підвищує довіру з боку консервативних інвесторів та установ. Тепер навіть ті банки чи фонди, які раніше гидували неконтрольованою криптою, можуть офіційно інвестувати. Багато хто називає це переломним моментом. Біткоін вийшов з підпілля в мейнстрім. Показово, що у двадцять п'ятому році уряд США взяв курс на прокриптополітику. Президент Трамп виконав обіцянку зробити Америку криптостолицею світу і навіть створив державний стратегічний резерв біткоїна, куди почали накопичувати конфісковані монети замість їх продажу. Іншими словами, найвищі керівники країни тепер зацікавлені у зростанні вартості B T C. Для традиційних фінансових еліт це потужний сигнал, що біткоін прийшов надовго і серйозно. Простота доступу. E T F дає простий спосіб вкластися в B T C, не морочачись технічними деталями. Не треба розбиратися в криптобіржах, налаштовувати гаманці, зберігати приватні ключі тощо. Достатньо звичайного брокерського рахунку. Як зазначають аналітики, поява спотових E T F надала регульований інституційного рівня доступ до біткоїна, без клопоту з біржами чи холодним зберіганням. Для багатьох традиційних інвесторів це зручніше і безпечніше. Тепер, наприклад, ви можете додати біткоін E T F до свого пенсійного портфеля чи інвестиційного фонду і не хвилюватися про зберігання монет. Фонд усуває і ризики кастодіанства. Захист ваших активів бере на себе велика фінансова компанія, яка навряд чи загубить ваші ключі або втече з грошима, на відміну від навіть найбільших криптобірж. Для людей, далеких від технологій, це звучить як ідеальне рішення. Нові гроші на ринку. З появою E T F на крипторинок заходять величезні обсяги капіталу, які раніше стояли осторонь. Наприклад, тільки фонд BlackRock IBIT викупив вже понад сімсот тисяч монет B T C і продовжує поповнювати запаси. Великі гроші означають підвищення ліквідності і потенційне зростання ціни на сам біткоін через збільшений попит. Аналітики очікують, що участь таких гігантів зробить ринок більш стабільним та зрілим у довгостроковій перспективі. До речі, частка біткоїна у резервних активах корпорацій і фондів теж стрімко росте. Станом на двадцять п'ятий рік сотні організацій від публічних компаній до інвестфондів вже тримають B T C як резервний актив. Це явна ознака масового прийняття. Біткоін починають сприймати на рівні з золотом чи акціями як повноцінний легітимний інструмент.
Притік інституцій дорівнює менша волатильність. З приходом довгих, а не спекулятивних грошей біткоін-ринок поступово дорослішає. Якщо раніше ціну розхитували переважно роздрібні спекулянти, то тепер усе більшу роль відіграють великі гравці з горизонтом інвестування на роки. Ті ж пенсійні фонди чи страхові компанії, купуючи E T F, не ганяються за швидким прибутком. Експерти зазначають, що поява таких довгострокових вкладників повинна знизити притаманну крипті екстремальну волатильність з часом. Ринок біткоїна стає більш схожим на ринок золота. Обсяги великі, учасники солідні, а різкі цінові стрибки згладжуються зростаючою ліквідністю. А тепер розглянемо аргументи проти. Чому лунають звинувачення у шахрайстві? Протилежний табір – це криптоентузіасти та експерти, які скептично ставляться до Bitcoin E T F. Ось їхні головні контраргументи. Не ваші ключі, не ваші монети. Популярне кредо у криптоспільноті нагадує, якщо ти не контролюєш приватні ключі, то фактично не володієш своїми біткоїнами. При використанні E T F ваш B T C зберігається у третьої сторони, банку або трасту. Критики застерігають, у разі форс-мажору чи зміни політики ви можете втратити доступ до своїх монет. Наприклад, регулятор може раптово заморозити або обмежити операції з E T F, і власники паїв залишаться ні з чим. Або у гіршому випадку хакери зламають кастодіана фонду і вкрадуть активи. Таким чином нівелюється сама ідея біткоїна як децентралізованих грошей, де ти сам собі банк. Відхід від ідеалів децентралізації. Деякі старі біткоїнери відверто називають E T F зрадою принципів криптовалют. Мовляв, ми будували систему поза банками, а тепер знову кладемо крипту до рук Волл-стріт. E T F контролюються тими самими фінансовими корпораціями, проти гегемонії яких і задумувався біткоін. Інвестор та автор Роберт Кіосакі заявив, що воліє володіти реальним біткоїном, а не паперовим деривативом, і не довіряє Волл-стріт діяти в інтересах простих вкладників. Скептики вважають, що з появою E T F біткоін фактично централізується в руках великих гравців, втрачаючи свій незалежний дух. Ризик маніпуляцій паперовим біткоїном. Є побоювання, що ситуація з біткоїном може повторити історію золота. Критики нагадують, поява золотих E T F свого часу спростила маніпуляції з ціною золота. Банки почали випускати більше паперових сертифікатів на золото, ніж було реального металу, і тим самим пригнічували ціну. Те ж саме теоретично може загрожувати і B T C, хоча спотовий E T F за законом має бути повністю забезпечений реальним біткоїном, одна акція дорівнює один B T C під управлінням фонду, але хто ж гарантує, що великі гравці будуть дотримуватися цього завжди? Якщо контролю буде недостатньо, E T F здатні спотворити реальну пропозицію біткоїна на ринку. Ось про таке потенційне шахрайство і застерігають критики. Історія паперового золота має ще один важливий урок – долар часів золотого стандарту.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих США надрукували так багато доларів, що за кордоном опинилося більше паперових доларів, ніж уряд мав золота у резервах. Через військові витрати і інвестиції доларів стало настільки багато, що конвертація у золото за курсом тридцять п'ять доларів за унцію стала непідйомною. Європейські та японські партнери все активніше вимагали обміну доларів на метал, і система перестала працювати. Президент Ніксон був змушений у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році закрити золоте вікно. Це був кінець Бреттон-Вудської системи і черговий доказ, що навіть державні валюти можуть стати паперовими за відсутності жорсткого контролю. Що це означає для біткоїна? З одного боку, біткоін E T F можуть стати опорою для долара, бо купувати акції фондів доведеться за долари. Аналітики Chainalysis підкреслюють, що понад ста двадцяти мільярдів доларів з приблизно усіх ста вісімдесяти мільярдів глобальних активів під управлінням припадає саме на американський біткоін E T F, і ця концентрація зв'язує попит на B T C з монетарною політикою США. Така інституціалізація робить Нью-Йорк ключовим хабом криптоінвестицій і фактично зміцнює вплив долара. З іншого боку, коли долар слабшає, інвестори шукають притулок у твердих активах. Reuters зазначає, що під час ослаблення долара і торговельної невизначеності інвестори переходять у золото і цифрові активи. У двадцять п'ятому році долар переживає найбільше падіння за понад п'ятдесят років, а ринки бачать у цьому відлуння краху вже згаданого раніше Бреттон-Вудсу. Золото і біткоін б'ють рекорди, а довіра до фіатних валют еродує. Масове ухвалення біткоін E T F може стимулювати дедоларизацію, якщо біткоін почнуть використовувати як резервний актив замість U S D. Ба більше, деякі експерти нагадують, що біткоін навряд чи стане повноцінною заміною долару. Стаття Advisor Perspectives підкреслює, долар є єдиним законним платіжним засобом у США, а біткоін має структурні обмеження, жорстко обмежену емісію та високу волатильність. Це означає, що E T F швидше зроблять біткоін доповненням до існуючої фінансової системи, ніж її руйнівником. По суті, вони натякають, що біткоін E T F – це новий інструмент для зміцнення долара. І нарешті перевага біткоїна перед золотом у тому, що кількість монет та їх рухи прозорі в блокчейні. На відміну від золота, де банки можуть тримати лише від одного до десяти відсотків металу, продаючи паперові сертифікати, біткоін дозволяє відстежити, скільки B T C справді під контролем фондів, що ускладнює схеми неповного резервування. Проте це не скасовує невирішеної повністю потреби в незалежному аудиті. Бо хто сторожитиме самих сторожів Волл-стріт? Урок із паперового долара. Без прозорості і контролю навіть найкраща система може стати пірамідою. Вплив на децентралізовану екосистему. Після приходу E T F помітна тривожна тенденція. Менше людей користуються особистими криптогаманцями. Ончейн дані показують, що з початку двадцять четвертого року темпи створення нових адрес B T C сповільнилися, а кількість активних адрес у мережі впала до найнижчих за останні роки значень станом на середину двадцять п'ятого року. І це попри нові цінові рекорди. Виходить, що все більше інвесторів заходять у біткоін опосередковано через E T F та централізовані платформи, не взаємодіючи безпосередньо з блокчейном.
З одного боку, крипта стає частиною традиційного ринку, з іншого, біткоін знову концентрується у кількох посередників, втрачаючи свою розподіленість. Дехто жартує, що E T F перетворює B T C на звичайну акцію, відбираючи у нього душу. Жарти жартами, але якщо більша частина монети опиниться під контролем кількох корпорацій, вони зможуть диктувати ринку свої умови або лобіювати рішення, невигідні для спільноти. Такі побоювання не безпідставні. То що у підсумку? Bitcoin E T F одночасно відкриває величезні можливості і ховає приховані загрози. Це як випустити у дикий степ прирученого коня, він помчить швидше, але вже не сам по собі, а з вершником, який тримає поводи. Одні радіють, що тепер біткоін під наглядом і з ним усе буде гаразд, інші обурені, що в цифрового пророка свободи з'явився вершник у костюмі з Волл-стріт. Недарма в українській криптоспільноті думки теж розділилися. Україна, до речі, стабільно входить у топ десять країн світу за використанням криптовалют. Так-так, мені вже писали в коментарях, що все через корупцію. Але у будь-якому випадку це не змінює факту, що наша публіка уважно стежить за такими трендами. третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України прийняла у першому читанні законопроект, який має унормувати ринок віртуальних активів і наблизити його до стандартів Є С. Проте закон ще не набрав чинності, можливі зміни. Очікуваний строк набрання чинності перше січня дві тисячі двадцять шостого року. До прийняття нового закону у двадцять шостому році володіння біткоїнами вважається цивільним правом на нематеріальний актив без правового статусу платіжного засобу та без чітких правил оподаткування. На практиці це значить, що ви навряд чи зможете заплатити податки. Поки що для українських інвесторів існує повна юридична прозорість лише щодо володіння американськими криптовалютними E T F через брокерські платформи, наприклад, Interactive Brokers, посилання буде в описі під відео, зі сплатою двадцять три відсотки податку з прибутку від продажу таких E T F, так само, як і для інших E T F. Уточню, що двадцять три відсотки – це вісімнадцять відсотків податку на доходи плюс п'ять відсотків податку військового збору. То що ж таке Bitcoin E T F? Прорив чи шахрайство? Все залежить від кута зору. Цей інструмент уже змінює правила гри на ринку криптовалют. Біткоін все глибше вплітається у традиційну фінансову систему, що з одного боку забезпечує йому небувалий притік капіталу, а з іншого підпорядковує його правилам цієї системи. Як це вплине на сам дух криптовалют, покаже час. А що думаєте ви? Чи попереду можуть бути неприємні сюрпризи на кшталт відходу від Бреттон-Вудської угоди? Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні випуски.